Любов матерів змінює світ. Єднаючись у молитві, ми врятуємо наших дітей. Це гасло молитовних груп, які регулярно збираються на молитву за своїх дітей по всьому світу. Така молитовна спільнота «Матері у молитві» ось уже 15 років діє при парафії Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди. У праздник непорочного зачаття Пресвятої Богородиці преосвященний владика Михаїл Колтун очолив архієрейську божественну літургію у храмі Воздвиження Чесного Хреста з нагоди 15-ліття спільноти, адже саме він благословив матерів півтори десятки років тому. Співслужили єпископу на літургії парафіяльні священники отці Ярослав Царик, Андрій Семенюк, Тарас Дзьоба і Руслан Парій із парафії святих апостолів Петра і Павла. Звертаючись до матерів, архієрей розважив про приклад молитви Пресвятої Богородиці за свого сина Ісуса Христа.
В наш час ми молимося, я думаю, що всі ми молимося в більшій мірі, в меншій мірі, але всі молимося і хочемо, щоб припинилася війна. І це є наша тема. Попри ті всі наші потреби нашого щоденного життя, ми не забуваємо про тему тих постраждалих людей, які в різних потребах переживають. І також вони про щось моляться, про свій притулок, про свій достаток, про своє забезпечення свого життя. І цей виклик в нашій державі, в нашому народі ми усі маємо прийняти, як бути відповідальними за життя. Бо це життя було подароване з великою любов'ю, з великими сподіваннями, але воно так нічевіє часом під тими загрозами, під тими ударами і у тих терпіннях. І, власно, тоді, коли хтось надіється, а надіється на Бога, а Бог надіється на нас, що ми, маючи той дар життя, маючи той дар любові для життя, ми з цим даром, цією любов'ю маємо поділитися з тими, які потребують цієї помочі. І десь ми цей ключ церква нам подає і відкриває І заохочує нас, щоб ми могли взаємодіяти з цим світом у цьому світі через призму Святої Євангелії, через призму цієї материнської, цієї батьківської любові, щоб ми могли в дусі Євангелія могли допомогти усім тим, які є в великій потребі. Богу дякувати, що в Бродах під керівництвом отця Ярослава ця харизма розвивається назвою Харітас, під назвою волонтерства, які спрямовують свої зусилля для того, щоб ближньому допомогти, щоб той, хто переживає, міг возрадуватися, міг піднести свої очі до Бога і бачити в ближньому Бога, який приходить до нього своєю ласкою.
Основою сили руху «Матері у молитви» є щоденна молитва заступництва і підтримки її членкинь. Провідницею цього руху є Матір Божа. Після літургії владика Михаїл подякував жінкам за ревне молитовне служіння упродовж 15 років і вручив подячні грамоти матерам спільноти, які відзначились своєю християнською і жертовною активністю та прислужились парафіяльній громаді. Це перша і незмінна слугиня молитовної спільноти з 2008 року Руслана Гула, яка з благословення адміністратора храму отця Ярослава Царика очолила молитовний рух у храмі. Ірина Гайдук, слугиня спільноти «Матері у молитви», яка провадить молитовний рух, а також усі матері-учасниці цієї спільноти. Після архієрейської літургії відбулось спільне частування, під час якого матері ділились своїм досвідом служіння у парафії.